Ця гра називається Animalzoo. Тут ось такі картки. Зараз ми їх виложимо.
Вони мають рубашку різних кольорів.
Зелений — це їжа, синій — це тварини,
Ось такі червоні — це бонус.
а помаранчеві — це бонуси, які дають
Так, це призові зірочки, які додають балів під час підраховування
Бонус дається, якщо зібрав, ну.
усіх тварин.
всіх видів тварин. Так, птахи, що там, тварини, птахи і рептилії, так?
А це,
Бонус за усім їжу.
Так, яка це?
травоїдна, м'ясоїдна і все, всеядна.
Все
Угу.
Ну, а це бонус, якщо зібрав усі континенти. Ну, Північну Америку, а, ні, частини світу, перепрошую.
Так.
Північна Америка, Європа, Африка, Азія і Австралія. А Антарктиди чогось нема.
Угу. Так, відкладається окремо стопка з їжею і стопка, ну давай, щоб було видно, ось так от їх по різні сторони.
Тусова?
Та не обов'язково.
Ну, щоб тусувати.
Так, тепер викладаються три види ну, три будь-які тваринки.
Угу. Ось це крокодил тут. Ого, рептилія з Австралії. І...
Усі м'ясоїди.
Так, ось пелікан, зверху значок, що це пташка, але вона коштує лише одну зірочку, це не дуже багато. І вона м'ясоїдна. Це теж м'ясоїдна, але видно, що це рептилія, і за неї дають багатенько. Але у цього пелікана багато континентів. У цього тільки один континент. І у крокодильчика теж одна зірочка.
Цей континент дуже рідкий є.
Ну, а тепер так, майже так само викладаємо і їжу. Щоб купити, ну, наприклад, оцю ящер, потрібно зібрати 3 таких картки.
Так, ось тут підказки, скільки треба зібрати карток. Три м'яса, три м'ясні картки. За пелікана і за крокодила тільки одну картку.
Ну, всім гравцям.
Ось, якщо тут у нас є і м'ясо, і різні фрукти, овочі, то це значить для всеядних. Ага, роздається по три картки.
І молодший ходить.
Ось рослинна їжа, тут тільки рослини. Угу.
Ігор бере
Їжу, щоб купити Ну, тварину.
Збирає на якусь тваринку, так. Можна взяти лише дві їжі або купити за один хід одну тваринку. Так, оскільки Ігор взяв, то Міла доповнює з колоди ще, щоб завжди було три.
Ну, тепер я не знаю. Я візьму собі пелікана. Я віддаю одну картку м'яса і беру собі пелікана, щоб мати більше континентів і частин світу.
Так. Черепашка, вона всеядна і в неї 5 зірочок, тобто багато балів отримуєш в кінці.
Угу. Ну і виграє той, хто зібрав найбільше таких зірочок.